Вийшов трейлер нового доповнення для The Sims 4 в оренду, а до цього ще й був досить масштабний злив інформації по ньому. Усім привіт, з вами Kvitneva, і в цьому відео я поділюся, що очікується в новому доповненні, що ми вже бачили в трейлері і чим з нами поділились розробники. Якщо ви не бачили трейлеру, то посилання на нього буде в описі до відео, а ми приступаємо. І почати я хочу з нового типу ділянок, який, думаю, ми всі дуже очікували. З новим доповненням гравці зможуть побудувати повністю налаштований багатокімнатний будинок, де на одній ділянці зможуть проживати кілька сімей сімів. За словами розробників, це можна буде зробити в будь-якому придатному для життя світі The Sims 4, тобто у будь-якому містечку. Можна буде будувати і створювати різноманітні будинки, включно з квартирами, дуплексами та таунхаусами. Звичайно, в трейлері ми могли побачити нові об'єкти режиму будівництва та покупки, різноманітні дерев'яні віконниці, в інтер'єрі є традиційна різьба по дереву та меблі з ротангу, а також традиційні килими, стільці, кахлі та лампи у стилі Південно-Східної Азії. Ну і, звичайно, новий одяг, зачіски та аксесуари на сімах. Чекаємо, коли окремо опублікують ці об'єкти. Але один туалет мені вже розблокував дитячу травму. Нащо таке додавати в гру, але не здивуюся, якщо персонажі будуть мати навіть негативний мудлет від цього туалету. Сіми зможуть стати власниками нерухомості та здавати його в оренду, створювати спільноту і навіть керувати кількома будинками, що здаються в оренду. Сіми-орендодавці зможуть жити серед орендарів або мати окреме житло, отримуючи дохід від інвестицій у нерухомість. Зазначається також, що сіми-орендодавці матимуть рейтинг, і якщо він буде поганий, то вони можуть зіштовхнутися з бунтом орендарів. А ще сіми-орендодавці можуть зіштовхнутися з такими сюрпризами, як зараження комахами та пліснявою. Від плісняви, до речі, сіми можуть і померти. Я особисто вже чекаю це в апокаліпсисі, тому що там весь час брудно і це буде ще більший треш. Крім того, власники нерухомості можуть навідуватися та проводити перевірки, замінювати будь-які зламані об'єкти, включно з новими водонагрівачами та електричними запобіжниками. Тобто це будуть нові функціональні об'єкти. А зараз хочу подякувати цим чудовим людям, яких ви бачите на екрані, за підтримку. Завдяки вам канал продовжує розвиватися, а долучитися до спонсорів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. З новим доповненням буде додано 4 нових життєвих цілі, 5 рис характеру і навіть один страх. Сіми орендарі будуть боятися, що їх можуть виселити за погану поведінку. Щодо життєвих цілей, сіми можуть прагнути стати найдопитливішим шукачем таємниць, п'ятизірковим власником нерухомості, місцевим джерелом тамаранських знань Або вибагливим мешканцем. Нові риси характеру, що прийдуть з доповненням, це допитливий, щедрий, боязкий, дитина села та мудрий. Остання риса доступна лише для старих сімів, адже мудрість приходить з віком. Драма на багатосімейних ділянках. Сіми зможуть дізнаватися секрети сусідів, підслуховуючи, підглядаючи або навіть вдираючись у житло, що нам показали в трейлері. І якщо я не помиляюся, за виведані секрети сіми зможуть навіть вимагати гроші. Крім того, можливо, нарешті з'являться грабіжники. Додадуть два нових громадських заходи – застілля, і наче на такі вечірки гості приноситимуть свої смаколики, та вечірки біля басейну. Нарешті вечірки біля басейну. Я не розумію, чому їх не можна було додати раніше. Сіми зможуть приготувати нові страви, такі як као ніао мамуанг, тофу паттай, панчіт біхон, бірманський суп, самоса та банькуон, а також нові напої, коктейль хало-хало та тайський чай з холодним молоком. В трейлері також можна побачити нову побутову техніку, як пароварку та чайник для чаю. Окремий чайник для чаю. Я знаю сімерок, які будуть неймовірно раді цій штуці. Мою увагу ще привернула поштова скринька. Можливо, буде якесь листування між сусідами, або це просто вивідують чужі таємниці, адже в трейлері неодноразово показують листи, але це тільки моя здогадка. Нове місто Тамаранг, натхненне Південно-Східною Азією, матиме мальовничий світ з тропічним ландшафтом і яскравим міським пейзажем. В якійсь мірі це місто нагадує Сальвадораду. З однієї сторони, наче і добре, тому що багато хто хотів, щоб в Сальвадораді або подібному місті можна було жити персонажам. З іншої сторони, мені особисто хочеться якесь європейське містечко. Розробники пишуть, що в місті можна буде відвідати такі локації, як ботанічний сад, притулок для тварин, залишати підношення з пахощами чи фруктами в будинку духів. А найкультовішим районом міста є нічний ринок, буквально ринок, осяяний ліхтарями, повний продавців, спокусливих страв та унікальних речей. Також в трейлері можна побачити дві нові дитячі гри – це класики та кульки, а також нову м'яку іграшку. Було показано нове привітання і навіть новий танець. Я особисто надіюсь, що цей новий танець сіми не стануть танцювати де попало, як це з ковбойським танцем, коли в мене на фестивалі в Коморебі танцюють ковбойські танці. А якщо ви були уважні, то могли побачити, як Сім запускає у небо ліхтарик. Звичайно, якщо ви придбаєте доповнення в оренду в період з 2 листопада по 18 січня, ви отримуєте доступ до цифрового контенту «Вулична їжа», який включає візок-гриль, вуличну парасольку і кошик фруктів. Саме ж доповнення вийде 7 грудня. Особисто в мене цей трейлер не викликав якихось особливих емоцій, наче прикольно, і я, в принципі, думаю, і придбаю це доповнення, але ефекту вау не було. Та й, в принципі, я не те, щоб чекала такий контент сильно, я і в квартирах не дуже часто граю. Діліться в коментарях своїми враженнями від трейлеру і чи плануєте ви купувати нове доповнення.
Ну і звичайно, якщо ви знайшли ще якісь круті деталі, яких не помітила я, теж обов'язково поділіться ними в коментарях. На цьому у мене все. Якщо відео було вам цікавим чи корисним, не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Бережіть себе і скоро побачимось!